Російський терор не знає меж. На Полтавщині затримали агентку РФ, яка планувала вибухи біля адмінбудівель. Її завербували через онлайн-казино і наказали здійснити теракт у годину пік. Служба безпеки України зірвала злочин ще на стадії підготовки. Усі деталі далі в сюжеті.
30-річну мешканку Полтавщини завербував російський спецслужбіст через онлайн-казино. Спочатку вона розвідувала потенційні об'єкти для терактів на Полтавщині та Київщині. Потім отримала завдання підірвати саморобний вибуховий пристрій у публічному місці біля адмінбудівлі. Агентка спорядила вибухівку, замаскувавши її під чайник, додала уражаючі елементи та телефон із віддаленим доступом.
Представники країни-агресора планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою в момент мінування території адмінбудівлі. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали терористку з СВП, коли вона очікувала на подальші вказівки з РФ. Під час обшуків у затриманої вилучено вибуховий пристрій та мобільний гаджет з доказами її контактів з російським куратором. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада», частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 258 «Готування до вчинення терористичного акту», частиною 1 статті 263 з позначкою 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухового пристрою» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.